Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне. ДТП у Славуті, травмувалися двоє дітей. Поліція зафіксувала 21 нетверезого водія на дорогах області за минулу добу. Мер Нетішина в апеляційному суді. Про це та інше розповім детальніше. Вночі ворог вчергове атакував Полтавщину. Внаслідок падіння БПЛА у Полтавському районі пошкоджені три житлових будинки, господарча споруда, легковий автомобіль та сільськогосподарська техніка. На щастя, без постраждалих. Також пошкоджена побутова лінія електропередач. Кількість відключених абонентів встановлюється. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. В Одесі загинув підліток 2008 року народження від ураження електрострумом. Трагічний випадок стався вчора ввечері. Про це повідомляють в ДСНС. Двоє хлопців залізли на дах вантажного вагона, де один із них загинув. Іншого хлопця 2013 року народження вдалося врятувати. Надзвичайники зняли його із вагона та госпіталізували у вкрай тяжкому стані. Обставини події встановлюються. Оперативною обстановкою у Хмельницькій області поділилися в поліції. За минулу добу до підрозділів надійшло 766 повідомлень про події та правопорушення, з них 130 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 87 адміністративних протоколів, з них це на 21 нетверезого водія. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина загинула та одна отримала тілесні ушкодження, а також зареєстровано 5 ДТП без травмованих. Про деталі ДТП розповім згодом. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 834 повідомлення від мешканців регіону. Громада залишилася в хаосі. З 16 грудня 2024 року мера Нетішина Олександра Супрунюка відсторонили від посади. Сьогодні, 10 березня, він разом із адвокатом намагається оскаржити рішення в апеляційному суді. Нагадаємо, запобіжний захід йому продовжили до 28 березня. За судовим засіданням спостерігає наша знімальна група, тож інформуватимемо вас про хід справи. У Славуті в ДТП постраждали неповнолітній мотоцикліст та його пасажир. 8 березня зіткнулися мотоцикл під керуванням 17-річного місцевого жителя та БМВ, за кермом якого перебував 18-річний житель міста Київ. Мотоцикліст та його 16-річний пасажир травмувалися, обох госпіталізували. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
3 мільйони 300 тисяч гривень до бюджету Кам'янець-Подільської громади. Саме таку суму пайової участі сплатить замовник будівництва багатоповерхівки. У жовтні 2022 року житловий комплекс було введено в експлуатацію, проте суб'єкт господарювання не сплатив коштів для розвитку інфраструктури міста Кам'янця-Подільського. Господарський суд області прийняв рішення про задоволення позовних вимог Кам'янець-Подільської окружної прокуратури. Може бути гучно. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили про роботи зі знищення вибухонебезпечних предметів у Старокостянтинівській громаді з 12 до 15 години. Тож не хвилюйтеся, роботи планові, зберігайте спокій. Проте у випадку повітряної тривоги подбайте про себе та скористайтеся найближчим укриттям. Хмельницький водоканал повідомляє про призупинення водопостачання у зв'язку із поривом водопроводу. Сьогодні до 13 години змушені вимкнути воду по вулиці та провулку Вернадського. Хмельниччина поглиблює співпрацю із міжнародними партнерами. Днями очільник області Сергій Тюрін зустрічався із делегацією посольства Республіки Словенія у Україні. Дружня до Хмельниччини країна фінансує будівництво житла для прийомних родин, які втратили домівки через війну. У межах ініціативи фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства» у Меджибізькій громаді вже зводять будинок вартістю 400 тисяч євро. Також тривають переговори щодо нових проєктів, спрямованих на створення житла для внутрішньо переміщених осіб. А ще торік 50 дітей з Хмельниччини пройшли оздоровлення у Словенії, і ця програма матиме продовження. У 2026 році має розпочатися реконструкція гуртожитку для переселенців. Наразі це все, що я встигаю поділитися. У соцмережах телеканалу більше інформації. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського. Залишайтеся при міцному здоров'ї. До зустрічі в етері.